Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. Ну що ж, нарешті під'їхала халява від розробників, а саме халявний розіграш за антени, який ми ніби так довго чекали. Ну і в цьому відео ми, звичайно, будемо дізнаватися, чого варта халява від розробників. Але підтримай мене, постав палець вверх цьому відео, підпишись на канал та обов'язково тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми не тратимо більше часу, да, і поїхали. Так, ось наш розіграш за антени. Для початку, щоб прокрутити повністю розіграш, потрібно дванадцять антен. У мене, на жаль, є тільки одинадцять, ну тому я не прокручу повністю даний розіграш. Можна докупити антени, так, де вони? Ось, є таких три цікавих пропозиції. За три п'ятсот одну про... розробники пропонують купити за три з половиною тисячі одну антенну. Ну, come on. Ще б за п'ятсот, то ще я подумав би, ну за три п'ятсот точно не куплю. вісім тисяч за три і за п'ять штук аж дванадцять тисяч. Тобто вони, вони тобі навіть не на пів розіграшу, ну, якби дають змогу викинути дванадцять тисяч золота. Ну добре. Щедрість у них ще там. Переходимо до самого розіграшу. Що ми тут бачимо? Бачимо чотири частини золотої антени, збираєш чотири і обмінюєш на тисячу золота. Круто, не зовсім. Якби тут ще десять тисяч золота було, то я розумію вартість антен в преміум крамниці. Ну а так то ні. десять тисяч вільного досвіду, п'ятдесят екранів, десять грьобаних контейнерів пісочниця, ікс десять, пак реакцій і контейнер фінал сезону. Вже, вже по одному ми такому безкоштовному відкривали. Ну, але це все халява. В принципі, ну як халява, ти тратив свій час, там проходив якісь квести і івенти, і тобі випадали забирати ці антени. Але так це можна назвати халявою. Але чи варта та халява того? Ну, явно вона не варта того, щоб докупляти ці антени в преміум крамниці. А, ці контейнери мене люблять і мені, звичайно, сертифікатів вони не дають. Да? Ну так. Другий прокрут. Ну, за одну антенну. Цікаво, вдасться мені б хоча б танчик забрати? Ні, десять тисяч золота. Мені не вийде зробити один прокрут. Жаль, звичайно. Але вже як є. двісті п'ятдесят екранів. Чудово, їдемо далі.
І... Так довго. Знову п'ять пісочниця. Могли б і не падати, якщо чесно. Добре, не буду скіпати, і так короткий розіграш. Може, як не буду скіпати, воно щось краще випаде. Надо, вір в це, ні? Не дасть воно сертифіката. Якщо вчора мені за сімдесят п'ять кейсів дало тільки два сертифіката, то за десять... Як? Ціна всього десять. Да, до речі, за ті танчики, які мені там два дропнулися, то аж тисяча сімсот п'ятдесят золота можна отримати, якщо їх продати. Неймовірна щедрість. Мені здається, без двадцяти містиків я б собі більше дістав би. Так, шість прокрутів лишилося. Цікаво, що я не заберу? Певно, я не заберу якусь антенну. Чогось мені так здається. Але в будь-якому випадку я не буду обмінювати три з половиною тисячі на тисячу. Оу, танчик мені випав. Подивимося, що це за машина. Вигляд в нього, звичайно, такий упоротий, що тут жесть. Ну, але якийсь танчик в колекцію пі бі ар. Файно так виглядає. Добре, головну нагороду забрали. Був би це якийсь звичайний розіграш, на цьому можна було б сказати все, дякую, розходимося. Але ж ні, в мене ще є чотири антени, потрібно його докрутити до кінця. Так, забираємо. Ще три антени. Давай, можеш мені або пак реакції, або цей контейнер не випадати. Хоча б пак реакції краще було б, щоб випав. Так, чудово. Я заберу хоча б тисячу золота з цього. А що мені? Ану. Там п'ятдесят на п'ятдесят... Ні, не сюди. Цікаво, п'ятдесят на п'ятдесят шанси чи ні? вісімдесят на двадцять. Контейнер. Давай. Перевіримо свою вдачу. Ясненько. Відкриваємо контейнер фінал сезону. І що нам цікавого з нього випадає? Оп, оп, оп. Так. Це, до речі, дуже цікавий, прикольний камо, тільки не на такому танчику я треба дивитися ось, наприклад, на В З. Ну, непогано доволі цей камуфляж виглядає, мені подобається. Так, а що в нас тут? А колекційний предмет, точно. І ще, на що я можу обміняти, не знаю. Добре, забираємо, забираємо і забираємо. Лишився я без паку реакції, ну нічого страшного. Забрати, звичайно. Вау! Колекційний предмет золота антена. Перейти в сховище.
Чи в мене такий є колекційний предмет? О боже. На тисячу золота. Лишати його собі чи не лишати? Я не знаю. Ні, я обміняю на тисячу золота, нехай буде. Так, щось тут ще є. Що мені показує, що є ще три сюди. А, сертифікати нападали. Ну і сам танчик я б хотів би глянути. Це, певно... Ні. Сюди десь, да? Третій рівень? Ні, він п'ятий рівень був. Ось. Цікаво, за скільки його можна продати. От дуже цікаво. тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну, в принципі, прикольно. За весь розіграш ти можеш собі залутати дві тисячі двісті п'ятдесят золота. Як на мене, трішки слабувато, при тому, що одна антена, навіть одна антена, вона не окуплює розіграш. Ну, якби, ти, якщо тобі не бракує однієї антени, чи ти хочеш купити одну антенну, тобто вона коштує дорожче, чим ти повністю можеш залутати з даного розіграшу. Тому, як на мене, це максимально невигідно їх купувати. Маєш три антени, чотири, п'ять, там неважливо. Прокрутив скільки маєш і все, до побачення. На цьому можна завершувати розіграш. Ну, ось така от була халява від розробників. Що думаєш ти з цього приводу, можеш написати в коментарях. І що там, скільки ти прокрутив, можеш теж написати в коментарях. Цікаво, скільки в людей було антен. Ну, а відос то вже можна на цьому та й закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.